Упродовж доби російські окупаційні війська продовжували вести вогонь по позиціях сил антитерористичної операції, в тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Ворог 65 разів обстріляв підрозділи Збройних сил України. На Донецькому напрямку зафіксовано 38 випадків ведення вогню. По опорних пунктах поруч Невельського окупанти застосували 122-мм артилерію. Напруженою залишається ситуація в районі Авдіївки. Тут противник задіяв 120 та 82-мм міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Поруч Зайцевого, Опитного, шахти Бутівка та Пісок ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм. На Маріупольському напрямку ворог 20 разів відкривав вогонь по наших укріпленнях. Близько 23-ї години до нашого опорного пункту поруч Богданівки підійшла диверсійно-розвідувальна група противника в кількості 10 осіб. З відстані 250 метрів окупанти відкрили вогонь зі стрілецької зброї. У відповідь українські захисники застосували гранатомети та стрілецьку зброю і змусили противника відійти. Ще одна ворожа диверсійно-розвідувальна група спробувала атакувати опорний пункт сил АТО у Мар'їнці, але, отримавши гідну відсіч, відступила. Із мінометів калібру 120 та 82 мм російські окупанти били по Красногорівці, а з гранатометів та великокаліберних кулеметів по Широкиному та Гнутовому. На Луганщині зафіксовано 7 обстрілів наших позицій. Під Новозванівкою та Новоолександрівкою вівся мінометний вогонь, а станиця Луганська була обстріляна з гранатометів та стрілецької зброї.